Можемо когось ще й вбити. От собака.
Поїхав.
<clears throat>
Може, кожен возьме свою машину?
Можна. Ой! За що? Зброю можна тільки на заправці брати. двадцять. Все. Габела.
Я тут сижу.
Я багато зараз.
Охорона президента. От і президент під'їхав.
Хоче з, е, з сірим пістолетом.
Ні, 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 давай, давай, давай. Я не достав.
Боже.
За нами треба заїхати.
Медика потрібно.
Ні, мені нормально було.
А, я не можу сісти. О, я сів. Я заглючив.
Чому я не можу сісти?
Я заглючив. Мене я в текстурах забанився. Коротше. Мене збили, я був в текстурах. Ой-ой-ой. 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 Ем, в Криму на морі. А, ну що, пацани? Як справи? Що, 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 що розповісте? А аптечки у всіх є?
Нема. Ну що, був радий вас знати.
Так ти теж в зоні.
Тут хтось.
Звичайно, що ні.
Бля, тупо на три сантиметри. Так, напряг жорсткий. Tension зростає. І вони їдуть. Вони їдуть.
О.
Їх кіляють. Що, ми, ми тепер по-тихому, так будемо грати трошечки? По тобі почали стріляти. Блять, по мені теж. Тікаємо. Давай в зону, мабуть, що. Трошки по зоні проїдемо. Блять, колесо пробили. С**й ти, бляха. Я, мені треба назад їхати. Будь ласка, ну дайте нам виграти.
Машина, машина справа.
Я зараз. А! Ну, супермав ще живий. О, хорош. Давай.
Ми були дуже близько.
Може, давай цей challenge, ну. Це.
One week later.
Фух, ну що, поїхали?
Оце погоня. Ой-ой-ой. Снапер. О, людинка. Здоров. Ну, їдь. Не тікай, на, на нього треба. Але зараз у нас тачка зірветься і нам буде габа. Молодець. Поїхали на заправку міняти машину. От тут тачки можуть бути. Missile incoming.
What the fuck is this?
No! Ні! Ні, пішов в сраку. Ні! Ну не гімно.
А вон машина ззаду.
Я знаю.
В тебе нема гранат?
О, у мене є от така. У!
У мене люди.
Я їду до тебе. Сідай, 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 сідай. Швиденько.
Вбила, вбила.
Хорош. Поїхали. Можемо отак от зробити. Нащо тільки не знаю, але зробили. Ой.
Йоперес.
Ба.
Вон тачка.
Угу. Давай, сідай, сідай. Все, ми, ми їдемо звідсіля. Блін, цей challenge став нереальним дуже швидко за цю обнову. З цими джавелінами це нереально буде зробити. Ну, хоча що, нереально, все реально. Ну просто якщо буде останні люди залишаться, і у них будуть ці джавеліни, то... М-м. То...
Дань, стріляє.
О! Хто не, не підписаний, підписуйтесь. На ютубчик ми там виставляємо відоси, як ми страждаємо в челенджах. Так, тікаємо, тікаємо. До побачення, без пробачення. Де він? Ой. Та йоп, ти можеш померти? Алілуя. Так, п'ять людей, це... А, блін, це full тіма проти нас. Ой, йоп!
Да, зверху.
Баха. Нам зараз розвалять тачку. Так швидко. Блін! Ні! Ні! Ау! Ах. Давай, давай! Топ два! А! Коли це закінчиться? Міняємо, може, скін. Скін мені точно допоможе. От зміна скіна — це стопудов, це успіх.
Опа! Нас тепер троє. А ми, до речі, переключились на дуо. Чи ми проти трьох знову? Давай заправляй. Думаю, кудись в ліс треба. О, б***. Поїхали. Чи вбиваємо? Вбиваємо. Жесть яка. Просто жесть. Все. Мені тачку треба міняти. Блін, ну Гелендваген краще просто, він більш міцний. Це ще шумно дуже. От повезло, так повезло. Ну за що? От за що? Фу, ой, хтось їде. Та йоп. Ти можеш сісти в машину, а не ревайвити. Що ти робиш? Мене гра заглючила, я не можу сісти. Що відбувається? Дурнаніна, господи. Ого-го-го-го-го-го. Чи на одній тачці можемо, я не знаю. Де вони? Потроха. Де вони?
Ладно, поїхали, поїхали.
А, поїхали звідси.
Вони там.
Ой, я прям на них виїхав. Ну, наче норм, наче норм, наче норм. Бляха, ні, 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 ні. Ця гра не хоче, щоб я виграв. Мене може заїхати нікуди. Потихеньку, посеред дерев, чікі-піки, чікі-дріки. Тихо, тихо. Ой-ой-ой-ой-ой. Тікай, тікай. Ну, сідай до мене, сідай до мене. Чи не сідай? П'ять людей залишилось. Ну що, на них поїдемо?
Давай я буду відволікати, а ти будеш.
Давай. Де він? Блять. Давай, давай, гати, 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 гати.
Ой, у мене мотоцикл поїхав.
Він невидимка.
Він пропав.
Вон він, вон він, прям піді мною. Вон.
Поклав. Є, най.
Вбив.
Одна людина.
Ні.
Вот він.
Будь ласка.
Є!
Yes! Yes! На-на-на-на. Фух. Ми це зробили. Ми це зробили. Фух. Це було важко, чесно.